Так, це у нас DualShock два. Відправив мені його підписник на ремонт. В чому тут цікава штука? Що він новий, він ніколи не був в користуванні. Але він вже має проблеми. Не працює хрестовина. Зараз покажу. І ось теж видно, навіть по роз'єму він без подряпинок. Його в порт. Таке враження, що взагалі не вставляли ніколи. Або дуже мало вставляли в порт. І ось не працює хрестовина. Сильніше, слабіше. Хрестовинка новенька, теж видно, пористість така. Грибочки, гріпи теж. Матові кніпочки ось. І взагалі подряпи, нічого немає. H-ревізія. Всі її дуже люблять в кавичках. Вібрація працює, до речі. Ну, всі кнопки інші працюють, а тільки хрестовинка не працює. Ось така історія. Зараз буду пояснювати, чому так. Так, розбираємо повністю геймпадік, контролер. Так, ну як бачимо, ось цей шлейфик, оцей, ця плівочка, вона контактна тут обжата на такий роз'ємчик і, на, і запаяна на, на платку. Тобто її замінити, якщо що, не, неможливо, тільки треба випаювати цей роз'єм, а тоді тільки можна буде замінити.
Ну, резиночки теж класні. Не продавлені, нічого. Так, потрібно відпаяти нам моторчики, щоб не заважали. Ну і дивимось, контакт є на хрест... на хрестовинку чи немає. Це у нас три, третій пін. один, два, три. Сюди йде. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сюди йде. один, два, три, чотири, п'ять. Іде. чотири. Іде. Тут іде.
Іде. Ось тут не йде. Ось тут обрив. Ну, все в цьому місці доріжка струхла від часу просто. Немає контакту тут взагалі. Тому отак от воно часто буває, що контролери оці H, A ревізія, неважливо, ці заводські ще плівки, вони просто можуть від, від часу е- просто трухнути. І може вилетіти одна кніпка, дві і більше. Ну, достатньо тут одного контакту розірвати отут в хрестовинці, і вона не буде вся працювати просто. Тому ось тут. А ось тут між цими буде контакт, наприклад. Ось видно, є контакт. Так само має бути і ось тут, але його немає. Оце відремонтувати ну ніяк неможливо, це просто треба її зрізати і встановити нову і новий роз'єм, багаторазовий роз'єм. Ось отака плівка потрібна, ось її код і ось такий роз'єм. Ось в мене є ще плівочки, які теж ось так в гарних геймпадах. Через ці плівки не працювали, вони це заводські плівки. Вони теж в гарному стані, тут напилення таке все. Дуже ще новеньке, не продавлене нічого. Як і тут, в принципі. Теж нічого не продавлено ще.
Там прям так аж сильно, але просто з часом вони потрухли і теж перестали працювати. Оці замін-, замінив на оці, все ідеально працює. І сила натиску, тут все це є. Геймпад буде працювати в штатному повністю режимі. У нас не працював контакт оцей з оцим. А тут працює. Тому що робимо? Зрізаємо. Видаляємо ось цей роз'ємчик, який обжати його неможливо витягнути. Тягнути за роз'єм не бажано, можна зірвати доріжки, тут вони легко зриваються, тому просто флюс і потихеньку вверх невеликий тиск, поки сам не відстане. Ось бачите, вже відстав. Головне не поспішати. Заводська плівка має дев'ятнадцять контактів, а оця вісімнадцять. Так, ось ця плівка має на один контакт більше, ніж оця. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Так. І оцей роз'єм <clears throat> теж має дев'ятнадцять, як і оригінальна плівка. Тому, коли вставляти оцю плівку вісімнадцять контактну в дев'ятнадцять, треба на одну, о, один контакт вправо з-, о, здвинути її. Тобто перша не використовується. І прикол в тому, що перша і тут вона насправді не використовується. Вона йде в нікуди. Якщо ось так дивитись, Ось вона перша, яка ми не використовуємо. Ну, вона буде тут перша. Тут це починається один, це два. І оце один, якщо рахувати, з якої тут немає, то остання буде дев'ятнадцять. Якщо рахувати з оцієї, то буде остання вісімнадцять. Тобто цю першу, вона йде по контуру тут. І ось вона закінчується ніде. Ось видно. Оце є цей контакт, який не використовує, ну, ми не використовуємо і рахуємо, ну, вставляємо плівку в оцей роз'ємчик дев'ятнадцятий з здвигом на один вправо. Можна одразу купувати і отакі роз'ємчики на вісімнадцять, але буває такі ревізії, де використовується саме дев'ятнадцять контактів, ну інші, є інші ревізії таких плівок, де потрібно дев'ятнадцять контактів, але тут це не потрібно. Здебільшого не потрібно. Ця моделька, ця ревізія, вона сама масова, з такими плівками. Так, тепер тестуємо. Ну, все, крестовинка тепер працює. Так, і що ми маємо? Ми маємо ось оригінальні плівки, які з часом, скоріше, більш протрухли в місцях контактів або з'єднань з феритовими цими напиленнями, через що починають пропадати контакти в кніпках і вони перестають працювати. Цим плівочкам, ну, двадцять років хай приблизно, ну, може менше, можливо. І це ревізія A, оце H. Тобто тут видно, що вони в роз'ємах стояли. <clears throat> A, H. Різниця між A і H просто, що у них обжатий цей роз'ємчик, який потрібно самому встановити ось так. І ця H-ревізія по, по суті перетворюється на A-ревізію. A-модельку, я би сказав так навіть. Бо платки, контролери, там все те саме, в принципі, і стіки теж. Все, тому H гірша за A, вважаю міфом, вони однакові. Просто що це здешевлення. Просто через здешевлення. І через те, що треба трошки попрацювати, щоб встановити оцей роз'єм, який стоїть в A-ревізії. Він там такий самий стоїть. Ну, а якість оцих заводських плівок, ну, самі ось порівняти можна. Бідненько нанесен феріт. Тут побагаче нанесено. Тут, ну, вони якось складніше зроблені. Можливо, це впливатиме на срок служби. Ну, оці плівочки я ще ніколи не доводилось мені їх замінювати саме оці. Це з AliExpress. Не самі дешеві. Ось ця моделька. Там є дешевші, я дивився, я е, так помітив, що чим дорожче щось там купуєш по запчастинкам, тим воно якісніше буде. Тому оцю плівочку, вона універсальна, вона підходить під більшість DualShock два, H, H ревізії. Тільки цей момент, що треба враховувати оцей перший пін, який тут відсутній. Ну, або не задіяний. Тут він не задіяний, наприклад. Від перший не задіяний і до дев'ятнадцятого задіяний. Все. Тут вісімнадцятий контактна плівка. Першу ми пропускаємо, вставляємо зразу, починаємо з другої і до дев'ятнадцятої. Якщо у вас роз'єм на дев'ятнадцять. Якщо роз'єм у вас на п'ятнадцять, то, то напаюється сюди, пропускається перший. Бо тут все ж таки дев'ятнадцять контактів на самій платці. Все. Ось така історія з цими DualShock два A чи H ревізіями. Воно все легко відновлюється, ремонтується, і тут завжди вся буде справа тільки в плівці. Все. Контролери дуже, не знаю, рідко вилітають. Стіки, ну, стіки при бажанні можна Якщо вони не на суху працювали постійно, то можна просто розібрати і змастити всередині заново. Ці, там є смазочка, і якщо вона там висихає, то воно утворюються мікрозазорчики, через це воно так люфтить, типу. Але якщо там ще не сильно зазорчик утворився через тертя, то можна просто змазку оновити і буде він далі гарно працювати. А пружинка, яка там підпирає оці центральні оці кніпочки, оці, куди, на, куди гріпи надягаються, то пружинку треба підтягнути, розтягнути, щоб вона сильніше давила на них. Тоді вони будуть оцентровуватися. І тугенькі будуть, і оцентровуватися будуть краще. І оцей ефект дріфта зникне. Ну і, і дріфт теж можна пофіксити, якщо почистити потенціометри оці. Щоб там, можливо, бруд. То, в принципі, ці стіки теж, як вони вічні, якщо за ними дивитись. І змазувати. Ну, як правило, це ніхто цього не робить, тому їх просто викидають, нові там вставляють, якісь з AliExpress, які не зрозуміло, як працюють. Ну, а ці заводські, вони все ж таки краще будуть працювати. Найбільш якісніше зроблені, скоріше за все, будуть. Все. Тепер збірка. Так, через те, що конструктивно всередині можуть відрізнятись геймпади, тому тут інколи треба підганяти плівку під цю детальку пластикову. Тому тут треба просто з-, з-, звузити ці шифти.
Fight.
Proceed to the portal to fight Crash and to win in the arena.
You have taken the lead. One frag left. You win.